Дуррес, так, а Саранда не краще чи дешевше? Підскажіть, шукаю, де відпочити в Албанії. Ну, це зараз набережна Дурреса. От, тут літом все повністю зайнято. От, нерухомість, здається, тут в районі від п'ятдесяти до сімдесяти євро. Рекомендую розглянути місто Шенджин. В Шенджині від шістдесяти до сімдесяти євро квартирку можна зняти біля басейна. Знаю навіть де зняти і в кого, бо туди українці приїжджали, і я їх привозив, їм подобалось всім. Усі були задоволені. Незадоволених не було. Також є один готельчик біля моря, там є ресторанчик у них. Також, але там є сніданок, тому там дорожче може бути. От, але прямо перед самим морем. Тому звертайтесь, кому треба трансфер, кому треба допомога в пошуку нерухомості, от, або оренда житла на довгий строк. Звертайтесь, в цьому плані вам допоможу. Всім гарного перегляду на каналі, підписуйтесь і до зустрічі в Албанії.